Добрий день. Зайшла ще одна така машинка, теж дрібненька робота. Нічого складного, трошки треба побавитися і зібрати, поміняти бампер, крило поставити і ліхтар, і фару. Думав зробити це все на дворі. Але погода сказала, що пора з такими роботами на дворі зав'язувати. Клієнта я вже попередив, що робити зараз не буде. Буде чекати або поки нормалізується погода, або до тих пір, поки не вийде ось ця машинка. Сьогодні хороша погода, я взявся за Опеля, полку витягнув. От цей весь елемент був приблизно тут засунутий всередину, тут все пом'яте. Витягнув, підрівняв трошки, вирізав оцей кусочок, вирівняв, тому що він такий мав, отут видно, дуже такі гострі м'ятини, його просто так потягнути було практично нереально. Вирівняв, приварив на місце, і коли приварював ось цю полочку, не стало електрики. З електрикою на даний момент дуже сутужно, великі перебої. Три точки, якби я приварив, в принципі, можна було б складати докупи, але куди ще лишається спотерка по капоті, от я його вирівняв, з'явилося світло, завершив зварювальні роботи, зібрав машинку докупи. Зазорчик. Гарно все співпадає. Кріплення по бамперу поламане. Буде нове кріплення, тоді буде відповідно тут гарно виглядати. Ну, тут тримає фару, наша живенька гуляє. І от так, опа, одною рукою незручно. Піджимаю його, от якщо воно попаде на свої защолки, все гарненько, рівненько стає. Ну, відповідно, тут цього елементика нема, а то, що всередині, я не чіпав. Бо ті кусочки пластикові, вони взагалі дуже не люблять лишній раз чіплятись, зніматися, ламається кріплення. Наразі кажу вам до зустрічі, а сам, поки є електрика, продовжую працювати з Пріорою.